Привіт всім! Сьогодні ми розглянемо давнього українського бога, що відображає промені сонця у місяці. Він має цікаву історію, яку ми розкриємо разом. Хорс – бог сонця, один з найголовніших персонажів давньоукраїнської міфології. Ім'я Хорса, на думку деяких вчених, іранського, оріанського походження. Хорс – бог життєдайного світла Дажбожого, віддзеркаленого у місяці. Син Дажбога, бог нічного небесного вогню, який віддає всьому сущому на землі. Покровитель шлюбних обрядів, Хорс, бог усеперемагаючої життєтворящої сили світла Дажбога, віддзеркаленої у місяці, ще з початку творення світу був призначений богами охоронцем сонячного світла уночі, аби своїм світлом освітлювати темне земне царство. З початку життя, коли богиня Зоря вперше сповістила світ про народження нового бога, який зродився тоді в небі і став жити на горі Хорив, де росте райське дерево життя, став срібноликий Хорс божим служивцем з сонячним оком побоженька, місяця, небесного чоловіка, прапрадіда Орія Хлібороба. Стали з тих незапам'ятних часів наші предки вельми вшановувати бога Хорса і місяця, бачачи, що місяць на небі не тільки найкраще небесне світило, а й богослуживець сходящого над землею сонця, Дажбога, який невтомно упродовж віків вранці споряджає золотогривих коней і возить по небу свого отця. Колись місяць був чужинцем у небі і не світив уночі, а з приходом у світ владики зоряного неба став місяць вірним служивцем у Хорса, його божого світла, його пророчого часу, його майбутніх віків. Тому могутня, всеперемагаюча сила Творця всеправедного світла у місяці має великий гіпнотичний вплив як для кожного живого створіння окремо, так і для всього сущого в цілому на землі. Світло великого віщуна в небі – то майбутнє матері, землі й Орія. Наші діди-прадіди намагалися якнайкраще догодити великому Богу, щоб, бува, не образився на людей, бо, не дай Боже, тоді перестане світити сонце і повернуться на землю вічний холод і тьма. Здавна лине у небо молитва благання Орія до сонця, неба давати плодотворне тепло землі, не давати великої спеки, бути милостивим. Здавна лине у небо молитва благання Орія до місяця, світити вночі, вказувати путь подорожньому, відганяти всілякі нічні лихі сили від господарства, заспокоїти душу, щоб тіло мало змогу відпочити та набратися життя. З того часу, коли Бог-Творець прикрасив небо сонцем, місяцем і зірками, а землю деревами і рослинами, небо сонце стало великою святістю для людини.
З неба сонця падає життєдайний дощ, яким місяць, коли сяє вночі, розбуджує на землі життя та надає йому плодючості. Хорс, бог нічного небесного горіння, розмножує життєвий вогонь матері землі, творить у місячні ночі перлисту росу, яка під час посухи рятує врожаї. Бог Хорс приносить у місяць всюдисущий життєтворящий дух світла Дажбога. Він має великий вплив на все суще, його величають боги й духи як на землі, так і на небі. Він пан-володар у своєму зоряному володінні. Зорі – це сонцеві і місяцеві діти, Божі очі, які Господь запалює, коли людина народжується, а коли вмирає, то котить її з неба. Коли місячна ніч, то Хорс розмовляє із сонцем. Якщо, як у народі кажуть, місяць відквасив черево, тоді настає затяжна непогода, на землю приходять розруха і війна, коли він синій – недуга і мор нападають на людей. Якщо місяць у кружку, то несе воду у ріжку, щербатий незабаром задощить, круті ріжки в молодика то на негоду, а положисті віщують гожі дні. Найчастіше місяць буває повний та ясний, тоді бути сонцю. Це для Орія, хлібороба найкраща прикмета, бо то на здоров'я і високий врожай. У повні місяця Хорс одягається в осяйні шати, прикрашені справжніми зірками, запрягає сріблястих коней у колісницю, з якої далеко розсіюються промені і пливе по небу, окутуючи місячним сяйвом солодко дрімучі стрункі тополі, крислаті яблуні, широковіті липи. Там десь зачує, як мати кличе сина вечеряти, а десь, зачувши парубоче прохання, солодко крізь хмари усміхнеться закоханим. Особливо любить бог Хорс слухати пісню «Не світи ти, місяченьку, не світи нікому, тільки світи миленькому, як іде додому». Тоді у дівочому серці озивається молитва зоряного неба предків і хотіння бачити в нічному сяйві Бога, свого приятеля ніжних та таємничих дівочих почувань. Бог Хорс – покровитель шлюбних обрядів. У весільних піснях часто звертаються до сонця, місяця і зірок. Фігурками місяця і сонця шишками оздоблюють коровай. Місяць і вечірня зоря – це символ молодого і молодої. Ясний місяченько серед почесних небесних гостей на святвечір, на кожному великому та малому святі. А ще вельми його поважають під час гулянь та ігрищ, коли влаштовуються ритуальні обрядові танці, хороводи. Щоб очистити місяць від людських гріхів, бог Хорс опускає його через кожні 4 тижні у пекло, де він знову відроджується. Орієць з давніх давен помітив, що коли буває затьма місяця, так це не на добро, а завжди віщує нещастя. На місяці в ясну зоряну ніч можна бачити знак Творця, котрий навіки поклав його, коли вперше брат убив брата. Цей Божий знак для того, щоб люди завше пам'ятали про той страшний гріх, учинений колись у велику святу неділю. Місяць Ворія завжди шанувався.
З появою молодого місяця, хто побачить його вперше, той конче мусить помолитися, щоб щастило цілий місяць. Та найбільшу увагу ясен місяцю приділяли люди у замовляннях і шептах. Вирушаючи в далеку дорогу, варто згадати таку молитву. Ти, місяцю, який же ти ясний, ой, засвіти на весь світ прекрасний, ой, опусти вниз роги, засвіти по діброві, покажи всі в степу дороги. Чаклуни особливо звертаються до ясен місяця, коли той у повні, тоді ж приворожують коханих. Магічна дія роси повного та нового місяця вважається вельми корисною, а лікарські рослини мають цілющу та чарівну силу. Відповідальні роботи розпочинати теж бажано в цю пору та до сходу сонця, коли місяць з води і роси. При ущербленому місяці замовляють, щоб ущерблилася недуга. Тоді ж і навіть краще, коли місяця зовсім не видно. Дуже велику силу мають місячні, які йдуть у дівчини у перший рік. Ця кров, коли її наносять на поріг хати, має чарівну силу, домінуючи над будь-яким чародійством. Уночі бог Хорс до людей приводить сон кудлатого чоловіка з чотирма очима, доброго і зовсім не страшного, та ще його помічницю Дрімоту. Тоді душа людини на зоряному чумацькому шляху зустрічається з душами померлих своїх предків, бачить свої переживання і мрії. Добрий дух ночі спускається з небес до дітей лагідною материнською усмішкою та добрими очима батька, а до закоханих приходить з потаємною любов'ю.
У кожного є свій ангел, який охороняє вночі сон людини і її душу. Це зорі на небі. Коли місяць вночі іде відпочивати до свого зоряного палацу, а срібноликий Хорс починає споряджати золотогривих коней свого золотоликого батька, душа людини, умиротворена сном, пробуджується, щоб бути світлим ранком для почину нового дня.
Дякую, що були з нами. Слухайте нові цікаві історії та залишайтеся з нами для більше відео.
Підписуйтесь на канал Міфічна Земля України і ставте лайки.
І ставте лайки.